Мадрид, день три. Ми їдемо зережить в зоопарк. Квиточки коштують 28 євро. 28 в принципі, як і онлайн, якщо купувати. І так, цей зоопарк, він реально здоровенний. Зон тут дофіга, пауна африканська, європейська, азіатська. Американська, австралійська. Ми гуляємо з фламінгами. У Мадридському зоопарку можна побачити представників тваринного світу з усіх п'яти континентів. І це перший зоопарк, де ми побачили панточок. Це було дійсно незабутньо. Ми спостерігали за ними, напевно, півгодини. Також в мадридському зоопарку є акваріум, інсталяція якого включає більше 30 акваріумів та більше 300 видів екзотичних риб. Якщо дельфінарій, але не ніж тут немає. Тут тобто є гражданин. Просто непонятно хто, але великий. Є думки, що це може бути морський лев. У зоопарку також систематично проходить шоу морських котиків та дельфінів. Нам вдалося потрапити саме на шоу морських котиків, що нас дуже разом не видно было. No solamente pueden andar muy deprisa, los ejemplares que no pesan mucho, como es el caso de las hembras, con grandes impulsos, pueden hacer saltos por encima de la... Carrota la pregunta es la siguiente. ¿Que si los riones marinos tenéis lengua? Es que me lo preguntó un niño el otro día, la pregunta de hizo histogracia, por eso se lo preguntaba a ella. Claro que tienen lengua, ¿cómo no van a tener lengua los leones marinos? Y dientes. ¿De qué color son los dientes de los leones marinos? Fijaros. Marrón oscuro, prácticamente negros. Y si no lo sabéis, podéis pensar: madre mía, vaya dientes más sucios que tienen esos animales. Pues para nada. Este es su color normal. Y eso es una bacteria que vive en el interior de la boca de estos animales, y precisamente lo que hace es Також нам сподобалось шоу вільних польотів. Ми мали змогу спостерігати за польотами різних птахів, більшість з яких є хижаками. El Llama la atención esa enorme bolsa de color que tiene de